П'ятниця, сімнадцяте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! З вісімнадцятирічним героєм Павлом Фостиком попрощались сьогодні у Хмельницькому. Він випускник ліцею номер два, колишнього ен ве ка номер два. Хлопець мріяв про військову службу і одягнув форму, щойно досяг повноліття. Павло був добровольцем, служив у бригаді «Азов». Загинув дванадцятого травня на Донеччині після дев'яти місяців служби. У серпні йому мало б виповнитися дев'ятнадцять. Але він віддав життя за Україну і за кожного з нас. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині, повсякчас, і на віки віків.
Він був завжди позитивною людиною, тобто, що не траплялося, він завжди був на позитиві. Ні разу не показував, коли щось не так. Він завжди посміхався, завжди був на позитиві, допомагав мені, навіть коли мені було сумно. Він е, ще хотів в сімнадцять років взагалі піти, але його не брали. Він пішов з батьком, як я знаю. Дуже рвався воювати, дуже був мужнім, сміливим.
Казав, що а хто ж буде захищати, як не ми.
Це якийсь такий життєрадісний малюк, який спочатку е, мав величезний страх в очах, але доказав своїм прикладом і своїми справами і умінням виходити позитивом з будь-якої ситуації, що можна вісімнадцять років бути надзвичайно крутим <laughs> чуваком, скажімо так, який може робити неймовірні справи, допомагати нашій країні нищити окупанта і просто захищати всіх людей своїм маленьким плечем вісімнадцять років.
Міжнародний конгрес «Розбудова послуг з психічного здоров'я в громадах» стартував сьогодні в Хмельницькому. Впродовж трьох днів його учасники планують розробити стратегію психічної допомоги, котру впроваджуватимуть в громадах області. Конгрес об'єднав близько сотні учасників, зокрема й з шести країн світу. Серед них психологи і медики, освітяни та соціальні працівники, представники громадських організацій. Це вже другий конгрес з психічного здоров'я на Хмельниччині.
Приїхали міжнародні експерти. У нас є унікальний випадок, коли з Австрії приїхала людина, яка мала психічний розлад. Вона створила громадську організацію, вона опікується людьми точно такими ж, як і вона. І це такий унікальний шанс об'єднання лікарів, тих, хто надає послугу.
Ідеєю цього конгресу було зібрати людей із України, із міжнародної спільноти, які допомагали нам протягом повномасштабної війни і до того, і випрацювати цю стратегію всім разом, тому що з одного боку це така глибока криза, а з іншого боку такий розквіт рішень, тому що ми всі швидко пристосовуємося і багато організацій винайшли якісь свої способи. І я думаю, що зараз час просто структурувати це все, що потрібно саме нашій громаді, але це може бути прикладом іншим регіонам.
сто тридцять п'ять кращих учнів ліцею номер одинадцять отримали грамоти та дипломи під час відзначення Дня науки. Усі вони переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсу захисту наукових робіт та інших інтелектуальних змагань. Під час заходу оголосили прізвища найкращих ліцеїстів. Їм вручили подарунки та грошову винагороду від меценатів.
Я переможниця третього етапу всеукраїнського захисту наукових робіт Малої академії наук, і я переможниця третьої премії з теми використання штучного інтелекту в маркетинговій діяльності підприємств. І я розумію, що в майбутньому штучним інтелектом будуть користуватись дуже багато людей, і саме я вирішила його дослідити зараз, поки я ще молода, маленька, можна так сказати. І пізніше воно мені знадобиться в майбутньому, і я думаю, що це буде великим плюсом в моїй роботі і кар'єрі.
День науки, який ми сьогодні спостерігали, це наше традиційне свято вже десь більше п'ятнадцяти років. І це є можливість якраз вшанувати тих учнів, які досягають найвищих результатів в науковій, в навчальній діяльності. І це важливо для них в першу чергу, тому що це для них є стимулом. Їх бачать, їх оцінюють, на них рівняються, в них росте самооцінка і, безумовно, саме такі заходи, як сьогодні, вони показують, що і в нашому міста, і в Україні є майбутнє. У нас надзвичайно багато дітей талановитих.
З Україною в серці. Під такою назвою у художній школі презентували виставку плакатів. В експозиції двадцять чотири портрети білоруських воїнів, які загинули за Україну. На кожному плакаті можна ознайомитись із біографією захисників. Серед них два герої України та почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади.
На сьогоднішній день нам відомо шістдесят два ім'я загиблих білоруських героїв. На жаль, тут представлены не все они, потому что робім мы гэта в целях бяспекі, потому что большасць іх блізкіх і родных знаходзіцца в Беларусі. Таму, на жаль, тут представлены только те імёны, якія можна открываць. Но мы спадзяемся, што в ближайшим часам мы распавядзем пра всех героев уже ў вольнай незалежнай Беларусі. На этих экспонатах изображены портреты загиблых героев, а таксама краткое описание их жизни и смерти. Среди представленных экспонатов два белоруса посмертно атрымалі звание Героя Украины. Это Михаил Жизневский, герой Небесной Сотни, герой Украины, один из первых, які отдал свое жыцця на Майдане Незалежнасці, і Алексей Скобля, які отдал уже свое жыцця пасля полномасштабного вторгнення. І тут менавіта в Хмельницком переименована улица в его честь, и он тут служил в восьмой бригаде.
Всеукраїнський фестиваль дитячих та молодіжних театральних колективів «Мельпомена» стартував у Хмельницькому. Впродовж трьох днів на сцені Хмельницької школи мистецтв юні театрали показуватимуть вистави. Тематика виступів різноманітна. У фесті беруть участь тридцять один колектив, загалом понад двісті п'ятдесят учасників. Гру артистів оцінюватиме журі. В останній день театрального фестивалю кращі колективи відзначать нагородами.
Ми покажемо виставу «Браковані». Насправді це драматична вистава, тому що вона показує, як насправді ставлення людей може змінитися зовсім в одну секунду з настанням якихось неочікуваних подій. Жити одним днем – це добре, але насправді бувають такі ситуації, які змінюють тебе назавжди. Ми вже показували цю виставу, це було близько року тому. І зараз хочемо представити вам її знову.
Переконаний в тому, що ці заходи сприяють тому, що на базі Хмельниччини, на базі нашого закладу, бурхливо, я б сказав, розвивається театральне мистецтво. Хоча завжди казали, що Хмельниччина то не, не театральне місто, щось не таке у нас, не так, але судячи по рівню виконавської майстерності театральних колективів, порівнюючи минулий рік і переконаний в тому, що сьогодні будуть певні здивування.
Сертифікати на придбання тенісного інвентарю отримали переможці та призери School of Champions з тенісу настільного. Нагадаємо, у змаганні взяли участь вісімнадцять шкільних команд. Нагороди та призи вручили чотирьом збірним. Кубок переможця з рук Хмельницького міського голови Олександра Симчишина отримала команда ЗОШ номер двадцять чотири.
В цьому році провели дуже хорошого рівня шкільні ліги, вже фактично з восьми різних видів спорту. Дуже приємно, що ми мали хорошу кількість учасників, фактично понад шістдесят учнів наших навчальних закладів взяли в змаганнях. І це добре, скажімо так, для першого року. Звичайно, що ми хочемо, щоб ця кількість зростала, і для того будемо робити все, аби настільний теніс популяризувати.
Срібло на змаганнях здобула команда ліцею номер три імені Мазура. Третій щабель одразу за двома збірними – ліцеєм номер шість імені Макаренка та ЗОШ номер чотирнадцять. Кращими гравцями School of Champions з тенісу настільного стали Гліб Добромиров та Ольга Михальчук.
Я займаюся ДЮСШ десь один рік, і для мене було не дуже складно виграти е, і учнів інших шкіл, тому що вони не займаються на професійному рівні. Е, але було складно грати проти своїх друзів, які займаються зі мною.
До змагання у нас десь часик був, була можливість потренуватися.
Дуже спокійно налаштовувалась, бо знала, що це не дуже страшно і я все зможу.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!